Тарас Григорович Шевченко – це дійсно унікальний поет. Здається, що немає такої події в історії, де б Шевченко не був на місці. Згадаймо Голодомор тридцять третього і моторошно війне від Шевченкових рядків. Гробокопателі ходили. А коли замислимося над екологічними бідами нашої держави, то спливає в пам'яті синівське уболівальне. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? А дивлячись на деяких наших землячків, думаємо знову ж таки Шевченковими словами. За шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте. Здається, що все і про все сказав Шевченко. Але він не тільки проклинає і гнівається, він рятує, дає опору надії. І не сите, і не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого. Тож прислухаймося до кобзаревих слів, очищаймо душу і тіло вогнем Тарасового слова. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не чує, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Бо нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля, та й в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби це сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакала б мати, діти б не ридали, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на вашій широкій, на вольній землі, і не знали б люди, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата, і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрі немудрих одурять. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої творить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить в сльозах удовгих, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних, гарячих сліз, а батькових, старих, кривавих, не ріки.
Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і вашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.